Привітики, у мене трошки вибиває камера, бо тому що у мене трошки мало пам'яті. І я хочу вам показати всі свої лапки, тому що поки я хоча б знімаю, тому що я відео дуже сильно довго знімаю, наприклад, можу знімати годину відео. Можу знімати 2 години відео, 3, 4 години відео. І так виходить, що я просто тупо. Ну, трошки. Зараз ми будемо мити мою лапку цю нову. Ви її вже бачили. Ось така. Так, у мене чуть засунулося оцей крючочок оцей, але я його витягну. Трошки кран треба посунути. Коротше, зараз я вам, може, і не буду вже знімати відео такі, типу, на оборот камери. Знаєте, як я вам коли знімала? Погортайте на початок мій, як я знімала, і ви бачите, типа, обернута камера, і, типа, отак я вже не буду вам знімати, тому що нема смислу так знімати. Тому що я вже так знімаю, можу вам все показати так. Ну як все, я тільки кран не можу вам показати. Ну, ззаді я можу вам щось показати, наприклад, рушник дельфін. Ну, типа, отак. Я коли лапку помила, вона отака стала. І вона ж взагалі не липка. Так, мене оце дивує. Вона липка. Подивіться, вона така, знаєте, космос такий відображає, така водичка, така класна, такі о. Якщо так. Ні, я боюсь поламати цю лапку. Тому що це лапка. Я її дуже сильно давно шукала і все-таки знайшла і купила. Я вам зараз буду показувати всі свої лапки і казати, де я їх купляла, і може я не буду пам'ятати, де я їх купляла, тому що так може бути. Таке може бути. Так, у нас лапка. Зараз я вам буду показувати. Перша лапка, це хай буде оця, бо тому що я хочу, ну, тому що вона вже доставнута і вона вже витягнулася, і тому вона вже, типу, я її витягнула і нема смислу просто її запхати. Так, перша лапка ось така во. Я вже казала, де я її купила 42, 44 гривні. Оця лапка.
І картина по номерам так само, 44 гривні вроді. Чи більше, я не знаю. Коротше, я її купила в малятку на Шуварі, і можете теж купити. Там були різні кольори, наприклад, срібна, золота і ось така. Там ще були два хлопчиків. То у нас є в школі хлопчик, або на мене підписаний хлопчик. То заходьте на базар і там можете побачити, ну, лапку. Тому заходьте на базар і дивіться. Так. Так, далі. Що у нас далі? Я буду запустити лише так. Так, далі у нас хай буде цей кіт. Ну, я можу не сказати, де я його купила, бо тому що Іскла, не всі знають, де Іско є. Ну, коротше, Іскла такий базарчик. І там, де є фрукти, типу, о, тут одяг, виходиш, тут є фрукти. Типу, отак, тут, типу, отакий проходик отуда, отуда, туди. Там є вроді або є таке, або все по гривні. І ви є таке, отак проходиш, тут є такі, теж, типу, базарчик такий, тут є такі сходки, типу, такі сходки, типу, йти до гори. Але то по-іншому. Сходи і біля сходу, отако. Сходи зі сходів, так во, і отак во йдеш, і там є отакі, типу, магазинчик, туди вниз йдеш, і там була отака лапка. Я вам так довго пояснювала, що вже з 4 хвилини пройшло. Так. Вона така з, можу сказати, з павутинням, бо тому що... Пробуйте, дивіться. Ну, може, то так здається просто, але вона на мене дуже сильно маленька, да. Це киця така. Далі у нас хай буде хом'ячок. Хом'ячок я вже знаю, де я купила. Тоже в малятку, навіть не можу нічого сказати. Так, дуже прикольний, до речі, був. О, оце я можу вам сказати, де я оце купила. Коротше, я шував. Знаєте, де Єва? Ну, і тут є ескаватор такий, і під ескаватором є, коротше, магазинчик, Віка там теж деко там бере. Вона взагалі-то бере там. Я зараз хочу помити її всередині, бо вона таким тухлим. Боже, що я роблю?
Оце я налила туди води, воно таке було. Бляха, воно вилилося туди. Короче, ще раз. Пункт номер два. Планшет! Йоп. Я зараз матюкнусь. Блін, а вон.